Gorgany.com – це мережа магазинів туристичного спорядження. В Івано-Франківську ми працюємо вже 3 роки з 2013 року. І нашим завданням є зробити життя і побут туриста і мандрівника якомога легшим і комфортнішим. Робота з теплим містом у нас розпочалася 2 роки тому, коли ми почали спільно організовувати різні фести і долучатися як спонсори і співорганізатори. За цей час роботи ми зрозуміли, що це люди, які дійсно хочуть зробити наше місто кращим, і в нас завдання таке саме, і ми вирішили об'єднати наші зусилля. Ми впевнені, що через кілька років наше місто стане ще кращим. Тому і вирішили підтримувати тепле місто. Перший проект, який ми почали організовувати спільно з теплим містом, це був Франківський півмарафон. І потім ми зрозуміли, що це справді річ, яка може об'єднати мешканців Івано-Франківська. Також дуже великим проектом, який ми реалізовували спільно, це є «Спортфест 40», супервеликий фестиваль спортивних, туристичних різних видів спорту. Та робота, яка вже зроблена, вона надихає нас на те, що і додає нам впевненості, що через кілька років такий проект, як «Тепле місто», він стане ще масштабнішим і ще більше людей, підприємств захочеться долучитися до того, щоб наше місто стало кращим. Відповідно, чим більше нас буде таких активних, тим швидше і краще ми зможемо зробити наше місто.